Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста п'ятдесят сьома доба повномасштабного вторгнення. У ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте лютого окупанти здійснили масовану ракетну атаку на мирні українські міста.
Противник випустив по території України тридцять дві крилаті ракети повітряного та морського базування. Наші захисники знищили чотирнадцять крилатих ракет типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, «Калібр» та дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять.
Під час нічних обстрілів у Павлограді Дніпропетровської області загинула сімдесятидев'ятирічна жінка. Ще вісім людей постраждали, пошкоджені шістдесят будинків. Також були пошкодження об'єктів інфраструктури на Кіровоградщині та Львівщині.
Сьогодні ворог завдав ракетного удару по нашій території, три влучання, об'єкт критичної інфраструктури. Єдине можу сказати, що це об'єкт, від якого не залежить постачання електроенергії, постраждалих немає, люди знаходились в укриттях, пожежу оперативно було погашено.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться в соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.